Аліна, що там, чим займаєшся?
М? Нічого, складаю посуду.
Там, дивись, мама з татом з Кам'янця приїхали, голодні і страшне. Але тато замучений, пішов віддихати. Мама каже, зараз прийду, щось треба злагодити. Є в тебе?
Ну, я не встигла, але зараз щось придумаю. Як ти вважаєш, що він буде? Борщ, бульйон чи суп харчо?
Добре, в тебе велике меню. Ну я знаю, що він гороховий суп любить.
Да. А, і це в мене також є. Я знаю, як це швидко і смачно зробити. Хоч покажу.
Показуй.
Як добре, що в мене є продукція від СТО ПУДІВ. Саме вона зараз мене виручає. Цього разу я купила страви для запарювання. Все максимально зручно. Тут перші страви – суп харчо, бульйон, гороховий суп із сухариками. Тут і другі страви, і солоденькі, і в стаканах, і в пакетиках, і навіть картопляне пюре. Все готується за лічені хвилини. Просто заливається окропом, чекаєте п'ять-десять хвилин і все, можна накривати повноцінний обід для всієї родини. А найголовніше, склад повністю натуральний, жодних хімікатів, антиоксидантів, тільки справжній смак і користь. Тут кожен знайде свою страву.
А для себе сьогодні я обираю макарони італійські із смаженою цибулькою. Дуже зручні зіп-пакети, де можна відразу ж запарювати і відразу їсти, менше місця займають у ваших дорожніх сумочках.
Такі зіп-пакети дуже зручно носити з собою у сумочці, вони займають мало місця і страви можна заварювати прямо у них. Тато, суп харчо і суп гороховий готові.
Дякую. Зараз ми попробуємо. Зараз, може, один одужує, а може і два. <laughs>
Можна сфотографувати?
Смакота.